Привіт! Ви на каналі M M A в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись на канал та вдарь по лайку та дзвінку, щоб не пропускати нове відео. Шановні, перепрошую за свій голос, ще повністю ніяк не оклигав. Розпочнемо з гарячих анонсів. Реванш Діаза з Масвідалем оголошено офіційно. Два колишніх бійці U F C другий поєдинок проведуть за правилами боксу. Протистояння відбудеться першого червня на арені Kia Forum у Лос-Анджелесі в ліміті сімдесят дев'ять і чотири кілограми. Бій розрахований на десять раундів. Масвідаль каже: "Нейт ходячий мрець, мені не терпиться довести, що минулого разу не було ніякої випадковості. Його врятував рефері. Тепер ми боксуємо, і він стверджує, що це його сильна сторона, але в нього немає шансів перемогти мене. Я не віддам йому на цьому рингу жодного дюйма, щоб він навіть не зміг зітхнути. Якщо він думав, що наш бій із M M А склався для нього погано, цього разу все буде набагато гірше". Особисто мені цікаво, хоча це теж треш, а не бійцівський поєдинок, але мені більш цікаво, ніж Тайсон проти Пола. А вам цікаве протистояння Нейта проти Хорхе у боксі, чи більш цікавий бій Тайсона проти Пола? Майкл Пейдж розповів, у чому його колишній промоушен поступається нинішньому. "Напередодні бою я був більш розслаблений, ніж зазвичай, тому що хлопці з U F C допомагали мені з їжею, робили мені масажі тощо. Зазвичай мені самому доводиться все організовувати, а цього разу все було в моєму готелі. Мені не потрібно було ні про що думати. Це змусило мене відчувати елітним спортсменом. Я не хочу принижувати Bellator, але в них немає такого сервісу, як у U F C. За тиждень до бою я думав, що все буде як завжди, але насправді все було зовсім по-іншому. Це буквально підірвало мені мозок. Я дуже радий за Венома. На мою думку, все так має й бути. Але все ж таки упевнений, U F C робить занадто мало для своїх бійців. До речі, проти кого ви хочете побачити наступний бій Венома? Бро, залітай до мого телеграм-каналу, там ще більше новин, які не входять до цих випусків. Чекаю на тебе. Шон Омеллі заявив про те, що готовий провести поєдинок із колишнім чемпіоном світу в кількох вагових категоріях, який не знає поразок, Флойдом Майвезером. Психологічно Гарсія зараз не там, де йому потрібно бути. Подивимось, як він виглядатиме проти Девіна Хейні. Відчуваю, що бій за правилами M M А просто нереалістичний. Є й інші великі бої. Флойд Майвезер усе ще виступає, він усе ще тренується. Я міг би пропустити бої з Гарсією і Девісоном і відразу перейти до великого хлопця. Цукорка понесло, підіймає далі медійку. Звичайно, він не буде битися. Це тільки інфошум. До речі, ви тільки гляньте, на якому рівні треш-бокс, завдяки братам Пол.
Педі Пімблет назвав свій поєдинок мрії. Бій мрії де-небудь на стадіоні Елфід. Напевно, з Конором, тому що за бій з ним вам заплатять більше, ніж за будь з ким іншим. Очевидно, що він відмінний снайпер. Я поклав би його на спину і втихомирив. Можливо, вони захочуть цей бій. Подивимось. Ніколи не знаю, що станеться. Ну, як на мене, це вологі мрії. Тут ще ніхто не впевнений, чи Конор взагалі повернеться. А якщо й буде камбек, то, думаю, точно не з Пімблетом. Я вже маю сумніви, що це буде Чендлер. Думаю, для Мака ідеальний бій проти Діаза. Тім Сімпсон, менеджер Джека Дела Мадалени, повідомив про те, що його підопічний зламав руку під час поєдинку з Гілбертом Бьорнсом. Рука Джека зламалася на початку бою, але він зібрався і фінішував суперника в третьому раунді. Солдат, П С, Гілберт б'є сильно. Мене завжди дивує мужність хлопців, які із переломами ведуть бій, наче нічого й не сталося. Багато таких прикладів у цьому виді спорту. Гілберт Бьорнс прокоментував свою поразку Джеку Дела Мадалені. Почувався чудово, провів чудовий тренувальний табір і підготував хорошу стратегію. Але це бійцівська гра, а я, на жаль, прийняв погане рішення і поплатився за це. Віддаю належне Джеку за цю чудову перемогу. Жодних виправдовувань. Я просто вдячний Господу за свою сім'ю, команду, друзів, спонсорів і фанатів. Прийшов час відпочити і провести його з сім'єю. До швидкої зустрічі, хлопці. Згоден, у Гілберта було все непогано. Не скажу, що добре, але непогано. Він поспішив та зробив фатальну помилку, за що поплатився. Бьорнс гарний боєць, але, як мені здається, титулу йому більше не бачити. Мераб Двалішвілі висловився проти того, щоб Умар Нурмагомедов бився з Корі Сенхагеном. Чому Умар б'ється з Сенхагеном? Чому він не б'ється з Баутістою або кимось іще? Умар не бився ні з ким із сто п'ятнадцять, а Сенхаген у топовій десятці вже дуже довго. Умар хороший, але він повинен побитися з кимось іще. Мені ніхто не давав такого шансу. Якщо ви запитаєте мене, Сенхаген уже заслуговує на бій за титул і має битися з переможцем поєдинку між мною та Омелі. Ще є Петро Ян, який може здобути ще одну перемогу та отримати бій за титул. А Умар має битися більше, конкурувати із серйозними суперниками. Він щойно переміг дебютанта, а в перших трьох боях у U F C бився з не надто складними суперниками. Я навіть не впевнений, що вони все ще є в U F C. Повністю погоджусь із Мерабом. Умара розкручують, бо що? Бо він брат Хабіба, якого дуже любить Дана. Тому тільки із-за прізвища даватимуть йому вигідні бої. Але надіюся, Корі не підведе. Друзі, ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше вісьми слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також, якщо ти хочеш підтримати мій канал або просто пригостити мене кавою, посилання знаходиться в описі під відео. З вами були M M A в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.